Так, дивіться, зараз нітрати перевірю. Так. Дивіться, що вам покажу. Це сама остання модель. Сама-сама свіжа на сьогодні. Дивіться, що тут класне. Тут немає російської мови, є тільки українська, англійська, французька. Ось. Ну, кому ще треба вон. Китайська, корейська чи японська, так. Так, українська, російської немає. Все українською мовою. Дивіться, яка краса. Беремо фрукти, листаємо, шукаємо кавун. Ось. Українську мову, все клас. А, що хотів показати. Версія. Зацініть. 5 місяця 2024 року виготовлено. Виготовлено. Модель Greentest 9. 9. Дев'ята модель. Модель, от написано. Модель Greentest 9. Ось так. 9 F3. Ось так. 9 це серія. Лінійка. Так. Ну, перевіряємо, давайте наш кавунчик. Хоп. Вводимо щуп. Ну, давайте, хоп, ввів. І натискаємо. Так, вводимо щуп, натискаємо і очікуємо. Менше 30 клас. Це самий дешевий кавун в сільпо, який куплений от зараз сьомий місяць 2024 року. Супер. Біля самої шкірки прям міряється. Хоп. Там, де найбільше нітратів, зазвичай в центрі менше. Все, менше 30 клас. Давайте і в центрі поміряємо. Все. Супер, давайте тепер помідорку, наприклад. Це вже овочі. Робиться тако. Вибираємо овочі, шукаємо томат. Томат, от. І опа. Втикаємо щуп. Оп. Тиснемо.
Менше 30, супер, хороші томати. Самі дешеві в сільпо так само. Капуста. Ну, капуста, ну, тут не дуже м'яка, ніколи не міряв, давайте попробуємо. Капуста звичайна, бо ще є кольорова, є звичайна. Все супер. Дивіться, 900 дозволено, а тут менше 30. Опа. Все, бачили? Все клас. Отак. Ось такий красон на українській мові. Ще раз покажу, щоб всі потішили, зацініть. От. Українська мова. Це не просто, якби там була українська і російська, то таке, а тут, дивіться, немає російської. Як вам? От. Українцям супер буде. Росіянам погано, вони українську не знають. <laughs> Так, і версія, дивіться, коли виготовлений щойно. Ого, самий свіжий. Нагадаю, Greentest-9 модель називається. От, а модифікація F3. От. F3 це означає, що там є вода, м'ясо, риба, овочі, фрукт. Ось таких 5 категорій. А модель Greentest 9. Це загальна остання сама модель. Ось так. Ну і саме головне дата випуску, бо в старих версіях там була російська мова. От. 05.2024. Все, що старіше від цього, це вже не то пальто. Ну все, всім пока.